Вітаю! Сьогодні на уроці української мови ми з вами пригадаємо, що таке наголос і як правильно наголошувати слова. Давайте прочитаємо ці слова, обов'язково звертаючи на їх наголос. Читання, завдання, запитання, помилка або помилка. Як бачите, останнє слово може мати два наголоси, і це є правильним. Якщо ми змінимо це слово на помилки, то в нас буде інший наголос, який буде падати на останній склад. Помилки. Перепишіть, будь ласка, ці слова у свій зошит, позначаючи наголос. Наголос позначаємо над голосним звуком, простим олівцем. Давайте проведемо дослідження. Скільки знаків наголосу стоїть над словом помилка? Два. Вимов це слово двома способами. Помилка або помилка. Скільки знаків наголосу над словом помилки? Дійсно, тільки один, який падає на останній склад. Скажіть, як треба вимовляти слово помилки? Давайте зробимо висновок про наголос у цих словах. Слово помилка можна наголошувати так. Помилка і помилка, а слово помилки має один наголос. Запам'ятайте це, будь ласка. Давайте прочитаємо наступні вислови, які підібрала нам читалочка, та пояснимо, як ми їх розуміємо, і запишемо ці вислови у наш зошит. Давайте запишемо ці вислови у наш зошит. Не помиляється той, хто нічого не робить. Хто сам знайшов свою помилку, той удруге її не зробить. А зараз давайте відпочинемо, підводьтесь, будемо виконувати фізкульт-хвилинку.
Робим вправи вліво, вправо, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Рух ногами і руками, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Робим вправи швидко, жваво, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Ще скоріше і жвавіше, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Не збивайся, усміхайся, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Сонні мухи рухом, рухом, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук.
Добре, а тепер давайте прочитаємо вірш Галини Малик і допоможемо хлопчикові Віті виправити помилки та вставимо пропущені слова. Робимо цю вправу усно. Що ж, давайте допоможемо щебетунчикові розгадати ребуси. Запишемо слова відгадки у наші зошити, поставимо наголос і побудуємо звукову схему останнього слова. Перший ребус. По, бачимо мило. В слові мило літеру О закреслюємо і змінюємо на склад К. Отримаємо помилка або помилка. Наступне. Чи, танк. Літеру К змінюємо на склад ня, отримаємо читання. У слові читання, як ми бачимо, в нас сім літер і шість звуків, один наголос і три склади.
Подвоєння двох літер Н в нас йде пом'якшення, оскільки після літери Н стоїть літера Я, тому отримуємо м'який приголосний подвоєний звук. Наступне завдання. Родзинка хоче дати нам дві поради. Давайте допоможемо скласти їх із поданих слів та запишемо ці поради у зошит. Перший зелений прямокутничок, якому подані слова. Робити не помилки бійся. Отже, не бійся робити помилки або помилки. Помилках навчаться. На помилках вчаться. Виправлені варіанти давайте запишемо у наші зошити. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш урок. Дякую за увагу!